В цьому відео я е, хочу познайомити вас із таким способом побудови графіків функцій, як спосіб геометричних перетворень. Також е, я дам е, деякі зручні для запам'ятовування правила, які допоможуть вам е, розібратися і не плутатися в тому, які перетворення робити. Ці правила ми будемо називати мнемонічними, бо вони саме розраховані для запам'ятовування на пам'ять. Ну і користуючись ними, як я сказав, ви не будете плутатися в цих перетвореннях, які потрібно виконувати. Розглянемо спочатку перетворення, пов'язані з паралельним перенесенням графіків елементарних функцій. Це ті функції, які ми вже вивчили в шкільному курсі. Графіки цих функцій вам відомі, і тому будемо говорити про них як про базові функції. Ну і тепер приступимо до методу геометричних перетворень. І так, значить, графік базової функції, це функції f від x, можна змінити різними способами. Перший спосіб, який ми розглянемо, це буде паралельне перенесення графіка базової функції на декілька одиниць вздовж осі абсцис або вздовж осі ординат. Або і вздовж осі абсцис, і вздовж осі ординат. Перенесення графіка функції називається паралельним, при цьому форма графіка не змінюється. Тобто графік функції y дорівнює f від x, цієї базової функції, просто береться і переноситься в інше місце координатної площини. Які можливі ситуації? Перша ситуація можлива, це коли у нас аргумент не x, а x плюс a. Ось такий аргумент. А доданок, оце все а, він задає паралельне перенесення вздовж осі абсцис, тому що він додається, як бачите, до абсциси, і тому значення абсциси, саме значення абсциси буде обов'язково змінюватися. Що тут необхідно запам'ятати? По-перше, якщо а є число додатне, то переносити потрібно у від'ємному напрямку. Тобто перенесення потрібно здійснювати вліво. Нагадаю, що додатній напрям, це напрям зростання абсциси, у нас вправо. А перенесення в цьому випадку виконуємо, виконуємо вліво, в від'ємному напрямку, в напрямку спадання абсциси.
Ну і якщо число А є число від'ємне, тоді паралельне перенесення здійснюється в додатньому напрямку. На що хочу звернути вашу увагу, щоб краще запам'ятати, в якому випадку куди переносити. Змінних у нас в цьому рівнянні, що задає функцію, дві. Це абсциса, аргумент, і ордината, це значення самої функції. Так от, якщо змінна і число, яке змінює значення її, знаходиться в одній частині рівняння, яким задається функція, наприклад, x і a, вони знаходяться по один бік від дорівнює в правій частині. Тобто будемо говорити, що в цьому випадку змінна та число, яке змінює її значення, вони розташовуються в одній частині рівняння. Так от запомніть, що перетворення, яке ви повинні зробити, воно буде е, протилежне до знака, е, який е, ви матимете, ну, е, в даному випадку в дужках. Тобто, якщо у нас знак плюс, це при А додатному, то перенесення треба виконувати в зворотному напрямку в від'ємному. Якщо А від'ємне, тут у вас мінус тоді буде, тоді перенесення перенесення потрібно виконувати навпаки в додатньому напрямку. Друга ситуація. Якщо ми маємо функцію задану виразом f від x плюс b, то при е, b більше нуля паралельне перенесення здійснюється в додатньому напрямку вздовж осі ординат, це вгору, значить. І якщо b менше нуля, то паралельне перенесення здійснюється в від'ємному напрямку, це значить вниз, вздовж осі ординат. Чому вздовж осі ординат, а не вздовж осі абсцис? Ну, по-перше, число b додається до всього виразу f від x, який задає саме ординату базової функції. Тобто число b змінює ординату, а не абсцису. А раз так, то буде змінюватись, в результаті того, що буде змінюватися ордината, графік буде рухатися саме вздовж осі ординат, вгору або вниз.
Якщо b більше нуля, тоді рух здійснюється в додатному напрямку вгору, в напрямку зростання ординати. Якщо b менше нуля, тоді рух здійснюється в протилежному напрямку, у від'ємному напрямку, в напрямку зменшення ординати. Зверніть увагу, що в першому випадку в нас все було навпаки. Якщо число додатне, ми рухалися у від'ємному напрямку. Тут же, якщо число додатне, рухаємося в додатному напрямку. Також і тут, якщо число було від'ємне, ми рухались в додатному напрямку, а тут, якщо число, число від'ємне, то рухаємося у від'ємному напрямку. З чим це пов'язано? З розташуванням змінної і числа. Ще раз наголосю на тому, що якщо змінне число, якщо змінює її значення по один бік від дорівнює, тобто в одній частині, тоді переносити потрібно протилежно до цього знака. Якщо знак плюс, то нести треба в від'ємну сторону, а якщо тут буде знак мінус, то нести треба в додатню сторону. А якщо ж змінне і число, яке впливає на її значення, знаходяться по різні боки від дорівнює, тобто в різних частинах рівняння, тоді перенесення необхідно здійснюється в тому ж напрямку, який знак біля цього числа. Тобто, якщо ми маємо плюс, то й несемо в додатньому напрямку, якщо мінус, то несемо в зворотньому напрямку. І оця закономірність буде прослідковуватися не тільки в випадку додавання там чисел, а ще й множення. Відповідно, далі ми, коли перейдемо до множення, ми також будемо згадувати про взаємне розташування змінної і числа, що впливає на її значення. Так, ну і тепер на прикладах хочу показати. Значить, найпростіша функція, яку ми вже знаємо, це параб... квадратична функція, графік якої парабола, тому з неї і почнемо ілюстрацію нашого правила, яке ми тільки що розглянули. Так. Значить, базова функція y дорівнює х квадрат. Я її накреслив пунктиром. А тепер я виконую паралельне перенесення ось цього графіка, цієї параболи на, скажімо, дві одиниці вгору. На дві одиниці вгору це означає, що я кожну точку, починаючи з вершини, перенесу вгору на дві одиниці. Тобто зміниться ордината, абсциса при цьому не зміниться. Тобто у цієї точки, яка зараз вершина, координати нуль, нуль, а коли перенесу вгору, координати будуть нуль, два. Тобто абсциса як була нуль, так і залишається, ордината змінилася. У цієї точки Абс, е, абсциса одиниця, ордината одиниця. Коли я її перенесу на дві одиниці вгору, от сюди, то координата цієї точки один, два, вірніше один, три, на дві одиниці збільшилася. Ну, цю точку візьму, вона перейде на дві одиниці сюди. Ну і тут також ця сюди перейде, ця сюди перейде. Достатньо. Ну і тепер покажу цей графік. Ось він. <clears throat> Зверніть увагу, те, що я казав. Вершина була в точці нуль, нуль, стала нуль, два. Оця точка з координатами один, один стає точкою з координатами один, три. Тобто ордината збільшилася на дві одиниці. Покажу ще раз стрілочками, що відбулося. Ось такий перехід відбувся. Ось таке паралельне перенесення здійснили ми вздовж осі ординат. Так. Нагадаю, які функції ми розглядали. Значить, базова функція y дорівнює x квадрат. Це та елементарна функція, яку, графік якої ми знаємо. Це перше, що ми побудували, а друге, що ми побудували, побудували y дорівнює x квадрат плюс два. Тобто ми ординати збільшили на дві одиниці. Тому її переміщення здійснилось вгору. Якби я побудував х квадрат мінус два, вона б опустилася на дві одиниці вниз. Так, що буде, якщо ми е, розглянемо функцію y дорівнює е, х плюс два е, в квадраті? Якщо ми розглядаємо функцію y дорівнює х плюс два в квадраті, ось так, то в цьому випадку двійка змінює абсцису, тому що вона додається до абсциси. Але, враховуючи, що змінна і число по один бік від дорівнює, ми переносити повинні протилежно до цього знаку, тобто в від'ємному напрямку. Тобто перенесення буде здійснено не вправо в додатньому, а вліво у від'ємному. Тобто вершина перейде от сюди. Оця точка на дві одиниці сюди, ця точка на дві одиниці от сюди. Далі оця точка на дві одиниці сюди, ця точка на дві одиниці сюди. І так усі точки переїдуть на дві одиниці вліво. Ось так ось. Ну, якщо побудувати схематично, ще я попробую якби провести контур хоча б, то парабола буде розташовуватися ось тут.
Зараз, зараз я її точно проведу. Ну, в принципі, ви зрозуміли, що отак буде парабола розташовуватися, вона змістилась на два вліво. Зараз ми побудуємо точну параболу. Так, ось вона. Ось. Ну, от, вершина на дві одиниці змістилася, ця точка на дві одиниці сюди, ця сюди, все, як я й показував. Ну і тепер нагадаю, що наша функція y дорівнює x квадрат — це базова функція, а з неї ми отримали функцію y дорівнює x плюс два в квадраті, виконавши паралельне перенесення на дві одиниці вліво. Що ми переносили? Оцю параболу ми переносили вліво на дві одиниці. Так, наступне перетворення, крім паралельного перенесення, яке ми сьогодні розглянемо, це деформації графіка. Значить, знову ж таки, розглядаємо функцію y дорівнює f від x, деяку функцію базову. І перша деформація, яка може бути, це деформація. Е, нагадаю, що деформація — це взагалі слово означає зміна форми. Тобто при паралельному перенесенні, яке ми виконували перед цим, форма функції не мінялася, вона просто переносилась. Графік, вірніше, функції не змінював свою форму, він просто переносився. А тут перетворення вже таке, що буде змінювати форму. Які зміни форми графіка ми будемо вивчати в шкільному курсі? Це розтяг та стиск. Тобто графік будемо розтягувати і графік будемо стискати. Розглянемо спочатку функцію y дорівнює f від nx, де n це множник уже. В цьому випадку, якщо n по модулю більше за одиницю, то відбуватиметься е, зворотнє перетворення до того, що е, хочеться зробити. Якщо число n більше за одиницю, то хочеться сказати, що при множенні, наприклад, двійки на х абсциса збільшиться вдвічі. Але я перед цим говорив, що якщо змінна і число по один бік від дорівнює, тобто в одній частині, то потрібно навпаки все робити, не збільшувати, а зменшувати. Відповідно, відбуватиметься стиск, бо абсциса буде зменшуватися в напрямку до осі ординат.
Тобто ви повинні графік функції y дорівнює f від x стиснути в напрямку до осі ординат. Ну, я покажу ось тут. Наприклад, оце вісь ординат у нас. Вісь ординат. А стиск ви повинні зробити як справа, якщо є отут графік, так і зліва, в напрямку до осі ординат. Е, тобто, якщо є отут графік і отут графік, то стискати треба і з одного боку, і з іншого в напрямку до осі ординат. Це якщо число n більше за модулем, е, ніж одиниця. Так, наступна ситуація — це коли n за модулем менше одиниці, і при цьому n ще не повинен дорівнювати нулю. То в цьому випадку, якщо n менше одиниці, необхідно розтягнути графік в напрямку від осі ординат. Тобто відбувається розтяг від осі ординат. Від осі ординат. Знову ж таки на малюнку покажу. Тобто, якщо ми маємо вісь ординат, ось вона, і графік нашої функції y дорівнює f від x базової існує як зліва, так і справа від цієї осі, то необхідно розтягувати в напрямку від осі ординат і ту частину, яка справа, частину графіка, що справа, і ту частину, яка зліва. Тобто тягти треба в обох напрямках від осі ординат. Так, наступне перетворення, яке пов'язано з деформацією, це перетворення, яке спричинене множенням числа m на функцію вже. Значить, в першому випадку у нас на аргумент множення відбувалося, а тут уже на всю функцію. Значить, тут уже змінюватиметься буде, змінюватиметься значення функції, що призведе до стиску та розтягу. Так от, знову ж таки, число і ордината. Число змінює ординату, бо воно множиться на значення функції базової. Значить, число m змінює ординату базової функції і утворюється нова ордината y. Оця ось. Так от, в результаті того, що вони по різний бік від дорівнює знаходяться, потрібно Перетворювання здійснювати таким чином, як і у випадку паралельного перенесення, що якщо m більше одиниці за модулем, то ордината буде збільшуватися і, відповідно, це спричинить розтяг функції в напрямку від осі абсцис. Тобто тут у нас був стиск при n більше одиниці за модулем, а зараз буде розтяг. Тому запишемо, що розтяг від осі абсцис. Так, ну і ситуація, якщо m за модулем менше одиниці, але m не рівний нулю, призводить до того, що тут буде стиск до осі абсцис. І на графіку, ну, в смислі, проілюструю е, на малюнку. Значить, ось у нас, наприклад, вісь абсцис. Ось. І графік е, функції y дорівнює f від x існує як в верхній, так і в нижній частині. Тому розтягувати потрібно в напрямку від осі абсцис в обох напрямках, і вгору, і вниз. І, відповідно, ситуація у випадку другому, це коли m по модулю менше одиниці, то, знову ж таки, якщо графік у нас існує в верхній і нижній частинах, то необхідно стискати і зверху, і знизу в напрямку до осі абсцис. Ну і проілюструємо це на прикладі. Отже, знову ж та ж сама функція y дорівнює x квадрат. І, відповідно, зараз розглянемо е, функцію y дорівнює нуль цілих п'ять десятих х квадрат. Ось вона. Значить, звертаємо увагу, що в цьому випадку відбувся стиск. Я запишу функцію базову y дорівнює x квадрат, це перша наша побудова. І друга побудова y дорівнює нуль цілих п'ять десятих х квадрат. Тобто нуль цілих п'ять десятих це число менше за одиницю за модулем, воно множиться на х квадрат, значить змінює ординату, притом змінює, зменшуючи її вдвічі, то які перетворення з ординатами відбулися? Спостерігаємо. Значить, ось у нас е, перша точка.
Її координати мінус один, один. Коли ми домножили базову функцію на нуль цілих п'ять десятих, її координати цієї точки стали мінус один, нуль цілих п'ять десятих. Тобто вона зменшилася вдвічі. Е, ордината цієї точки зменшилась вдвічі, абсциса залишилась та сама. Тепер розглянемо слідуючу точку, ось цю точку. Її координати мінус два, чотири. Після множення на нуль цілих п'ять десятих її координати стали мінус два, два. Тобто ордината зменшилась вдвічі. Абсциса залишилась та сама. Ну і тепер е, слідуюча точка це мінус три, дев'ять. Ось ця точка. При множенні на нуль цілих п'ять десятих ордината її стала чотири цілих п'ять десятих, тобто зменшилась знову ж таки в два рази. Таким чином, якщо ми домножаємо функцію на число менше за одиницю за модулем, то відбувається стиск в напряму до осі абсцис. При цьому ординати змінюються, абсциси не змінюються. Розглянемо ситуацію, коли відбувається розтяг. Наприклад, функція знову ж та ж сама, y дорівнює х квадрат базова. І з неї ми отримаємо функцію y дорівнює два ікс квадрат. Знову ж таки, множник два домножається до всієї функції х квадрат. Тобто двійка змінює ординату базової функції і, відповідно, враховуючи, що ця ордината, яка буде отримана, і число, яке е, спричинило зміну, по різні сторони від дорівнює, то відбуватиметься збільшення ординати вдвічі і відбуватиметься розтяг в напрямку від осі абсцис. Тобто, якщо ми розглянемо першу точку, цю, цю, в неї координати мінус один, один, то при множенні на два буде координата, ця точка буде отут, в неї будуть координати мінус один, два. Тобто вона збільшить свою ординату вдвічі, абсциса залишиться та сама. Якщо розглянемо слідуючу точку, цю, в неї координати мінус два, чотири зараз, а при множенні на два це буде мінус два, вісім. І вона буде ось тут. І в результаті ордината збільшується вдвічі, абсциса залишається та сама. Ну і тепер розглянемо, який же графік буде у нас. Ось він. Знову ж таки покажу, що відбулося. Ось те, що я казав. У, ці, у цієї точки координати мінус один, один, а стало мінус один, два. Тобто збільшилась в два рази. Цієї точки ордината чотири, абсциса мінус два стане ордината вісім. Ось я ж. Зараз я покажу.
Тобто було ось мінус два, чотири, а стало мінус два, вісім. Збільшилось вдвічі. Так само і тут. Було мінус один, один, а стало мінус один, два. Збільшилось в два рази. І так кожна точка. Так, ну оці перетворення, які ми розглянули, паралельні перенесення та е, деформації, е, вони, як на прикладі із квадратичною функцією я показав, е, так і для інших функцій виконуються однаково. Тобто паралельне перенесення виконується будь-якого графіка, так само як ми переносили параболу. При паралельному перенесенні форма не міняється, тобто деформації не відбуваються. Просто графік змінює своє положення на координатній площині на А одиниць вздовж осі абсцис і на Б одиниць вздовж осі ординат. І деформації, які ми е, виконували з параболою, такі ж деформації виконуються і з будь-яким графіком.